Привіт, всіх знову вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео буде про на якому ми етапі знаходимося на нашому проєкті. Вже більше до завершального ми йдемо. Ми встановили стікла. Сьогодні мова піде про стікла на наш трактор. Суть в тому, що встановлення стікол це оказалось настільки затратна та тяжка робота, що це зайняло в нас около 2,5 днів. І це при тому, що ще стікло на двері і нижнє не встановлене. Ми з цим переднім програлися дуже довго. З меншим було полегше, з заднім також були свої казуси. Розказую, що і як. Чому самому, з'являється така тяжкість? Чому іменно саме так? І розкажу, як ми це робили. Може, хтось буде робити по-іншому, але скажу, як робили ми. Спочатку я брав, обмотував, пару варіантів я знайшов. Спочатку я обмотав ось цей тут, як бачимо, є клин всередині. Я спочатку обмотав ось цією резинкою скло, стягував скотчем коло углів, щоб воно не розтягувалось. Скотча було багато. Ось тут тако і з тої сторони ми приклеювали, тут трималось. І потім вставляли, і де вставляли, розрізали лезом скотч і вставляли. Так проканало з цим склом, з цим склом і з тими малими. З цим ми старалися, у нас не дуже це виходило, тому ми наділи на рамку ось цю резинку. І, получається, вставили бік, заводили плавно вниз, плавно вверх і потрошки двоє людей тримало, дивилися, щоб нічого не вискакувало. Один з викруткою плоскою його все підтягував. І ось так це все встановилося. Потім на фінальному ми підтримали і встановили ось цей клин. Все, скло стоїть, воно мертво. Якщо ви клин поставили, все, воно буде триматися. З переднім ми награлися набагато більше. Суть полягає в тому, що рама сама по факту оказалася трошечки гнутою, тому що, як бачимо, ми підтягували андотросом, щоб трохи вирівняти, щоб скло стало на своє місце. І все одно, підтягнувши, як бачимо, ось воно стоїть. От. Дуже класно. Ось. Є ось такий, бачимо, Ось такий цікавий момент. Це також наблюдається з цією стороною. Тут, якби, оце ідеально. Ось так, як не має бути. А, і ще один у нас стався такий цікавий момент. Те, що скло нижнє у нас було, ми його розбили. Дуже обережно стіклами, щоб так не ставалося. По салончикові хочу сказати пару ремарок. Це те, що ми купили вже пружинки на газ. Трос газа, мабуть, будемо ставити від МТЗ, там прям тяга в кожухові, прям жорстка, все чітко, тому що ця, ну, від велосипеда трос, ось як бачимо, ми його трошки підшаманили, але один мінус в тому, ще що будемо ми доробити, сюди поставимо пружинку, тому що, як бачимо, ось не дотягується. І бачите, ось тут протяжки ці. Потрібно ставити як на декомпресор. Як на декомпресор. Ось таку червоненьку штуку з різьбою і фіксувати сам трос. Спереді що ззаді. А декомпресор ми також купили замінити цю пружинку, тому що вона надто жорстка, дуже тяжко її витягувати. Так, по факту, ну, заміниться трос, заміниться, покладуться пружинки ще, тут поставиться, там заміниться. Що ще хотілося сказати? У нас трошки підтікала ця бортова. Ми, мабуть, заново знімемо саме колесо і перерегулюємо, як воно має бути. Ще раз поставимо ці проставки. У мене є відео на каналі про те, як регулювати самі бортові. От по ньому я ще раз зніму колесо і вже на вчіпленому тракторі спробую це зробити. Тому що в мене, я, видно, погано законтрогаю гайку, і вона, як перший виїзд у нас був, трошки по дорозі розкрутилася. Так, то, в принципі, все. Трактор лишилося покрасити дах, поварити двері самі, тому що вони у нас в ужаснішому стані просто. І провести проводку. Фари, ключ запалювання і все таке. В принципі, сидіння, до речі, до Т-16 ми вже замовили. Я знайшов прям оригінальне з трактора. Таке, як воно має бути. Воно десь має на днях прийти.
Обшивкою займемо вже трошки пізніше, тому що зараз не до цього, весна на вулиці, як бачимо, у нас настала. І потрібно вставати, робити вже таку роботу. Я так бігаю між трактором і городом, і ніде, так сказати, не дуже встигаю. Так, в принципі, також будемо робити навісний культиватор спереду. Хто бачив мої минулі відео, той знає. Хто не бачив, будемо робити перед трактором культиватор для ось таких рослин для культивації. Також це підходить для часника, для таких високостебельних культур, які вам потрібно максимально високий трактор для того, щоб не зачіпляти. Тому що, для зрівняння стоїть МТЗ, стоїть т16. Як бачимо, от дивіться, по висоті передній мост, коробка і навіска. Дивимось отут передній міст і все. І нічого там не черкне. Висоту я не заміряв. Мені кажеться, це і так очевидно. І здалека видно, що т16 вище. Бачимо, так він вище. Саме коробка, бачите, тут низько, а там майже вище колеса. А тут ось це, ось там ось це во. Як бачимо, коробка. Тому, ну, говорити рано. А, до речі, ще хочу показати, як ми пофарбували глушника. Наостанок вам покажу, як ми зафарбували, який гарний вийшов у нас вже глушник. Ми його переварювали самі, тому що, як я раніше говорив, ми купили до т25, а це був від цього кінця по ось це, і ось ця штука була. Ось цю трубу ми самі переварювали під трактор. Глянець гарний вийшов. Ще, мабуть, одним слоєм пофарбуємо. Це термостійка фарба. Ось кріплення для неї, для самого глушника. Також пофарбували, щоб все було по красоті. Покажу вам резинку, якою ми заселяли це все. Ось така встановлюється ось ця в паз трактора, ось ця сторона ширша для скла. Вона всіма способами старається, коли саме на згинах, от проблема нам більше полягала на згинах, тому що на згинах вона старається або провернутися, або вискочити наружу, або всередину. Тому Не дуже виходить це, але нічого. Ось сам клин. Здається, НТ9 і НТ10. Між ними різниця, тому. А також купили ще свій декомпресора від МТЗ на стоп двигуна, там якась заслонка, здається, йде. От воно підходить, тому що ось є різьба. Там у нас просверлено все для цього зроблено. І ось тут, що ми собі на панелі його виведемо. Наприклад, коли воно буде все на пружинці декомпресор, він буде вмикатись ось таким. Витягнули, він там завівся, пустили, він раз сам всередину заскочив. Так само глушити. Витягнули, він заглох, пустили, він закрився. Щоб не стиралися декомпресора на клапанах, тому що в тракторах, де це просто йде рычагом туди-назад вільному, при роботі буває вібрацію, він сам вмикається по дорозі наполовину і стираються ті зуби. Дуже часто таке з'являється. Ось, до речі, самі пружинки ми купили в тракторному за копієчні гроші. М'ягенькі, класні пружинки. Мені вони подобаються, я жалію, що не взяв більше. Також замінимо на розпределителеві. Я купив цілий ремкомплект. Замінимо верхні манжети, тому що у нас там полопали ось ці вже саме. Також <laughs> розібрали циліндра. Може, хто знає, що це за циліндр, тому що я пошукав, побрив весь інтернет, нічого не знайшов. Мабуть, не видно. Чи LCN 1456 001 0781. Тому що ми зняли тут, придбали, до речі, ремкомплект для Т-16. Тому що оцей циліндр був на кузові. Я думаю, це штатний циліндр на Т-16, але ні. Придбав такий ремкомплект. Саме цікаве, що не одна резинка не підходить. Тут йде 6 чи 5 резинок. Щось типу отакого плана, тому що ми їх забрали, стоять в автомобілі. Хотіли купити. Вчора об'їздили по всіх тракторних магазинах, а це в трьох магазинах ми були, і ніде такого немає. Це мені аж цікаво, від чого це циліндр. І при тому, що, ну, я ж говорю, ніяких пластмасок, маленьких резинок, нічого немає. Тільки от 8, от як отакі тільки резинові штуки. 6 чи 8 штук. А, одне таке кільце. Одне таке.
І 6 чи 8 тих. Все, я тіряюсь в догадках просто. І, мабуть, ми будемо купувати все-таки на навіску передню якось щось помощніше, якось це 40. Може 55-го, це вже побачимо в залежності від майбутнього часу. Тому всім дякую за увагу. Показав все, що міг. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, всім гарного дня.